Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В 127-му псалмі написано: «Оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа». У 1981 році Гледіс Сільва отримала титул «Міс Перу», а через 2 місяці на конкурсі «Міс Всесвіт» у Нью-Йорку вона увійшла до десятки найгарніших жінок світу. Однак вогні рампи, аплодисменти, повага і слава цього світу виявилися нездатними заповнити внутрішню порожнечу, яку вона майже підсвідомо відчувала. У 1988 році Гледіс зустрілася із серйозною життєвою проблемою і не змогла її вирішити. Тоді її подруга сказала їй: «Гледіс, ти страждаєш і мучишся, тому що живеш без Ісуса. Якщо ти пізнаєш Його, то зрозумієш, що можеш завжди покладатися на Нього». Подруга пішла. Гледіс залишилася сама у своїй кімнаті і замислилася: хто він, Ісус? Де він? Як я можу його пізнати? Вона почала ретельно вивчати Біблію і відкрила для себе Ісуса як друга, Спасителя і наставника на все життя. Вона відкрила своє серце Ісусові і сьогодні насолоджується благословенною надією на повернення Христа. Коли вона знову зустрілася з подругою, то сказала їй: «Нарешті я знайшла те, чого мені не вистачало в житті. Я щаслива. Я щоденно черпаю сили в Ісусі, а аплодисменти, світло сцени, слава цього життя мені не потрібні». Друзі мої, прийшов час приймати рішення. Можливо, у минулому ми залишаємо якісь цінності, котрі, незважаючи на свою необхідність, не стали такими, що надають сенсу нашому життю. Можливо, нас очікують невдачі і відчаї, а можливо, у нас не залишиться сил, аби перемогти. Але уся велич Євангелія в тому, що Ісус хоче врятувати нас.
З Едемського саду він запитує: «Де ти?» Його голос лунає крізь час та історію. Протягом віків його заклик торкається багатьох тисяч життів. Одні його відкинули, інші прийняли, ще інші взагалі залишилися байдужими. Страждаючи в глибині душі і розуміючи, що єдиний вихід – це іти за Ісусом, вони, однак, немов паралізовані, прив'язані до своїх звичок, сумнівів і страхів, не мають сили сказати «так». Гледіс Сільва сказала так. Вона відкрила своє серце Ісусові, визнала Його своїм другом і Спасителем, зробила Його центром свого життя. Якщо ви з якоїсь причини досі ще не скористалися своєю можливістю, відважтесь усвідомити, що Ісус – наша єдина надія. Ви можете прийти до Нього такими, як є, з усіма своїми проблемами. Біля Його ніг ви отримаєте спокій, в Його обіймах відчуєте любов і зрозумієте, життя варте того, аби його прожити. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твоє запрошення прийти до Тебе, бо Ти, Господи, готовий нас простити і благословити. Допоможи, Господи, нам в нашій життєвій суєті залишити все, що перешкоджає мати близькі стосунки з Тобою. Благослови наших телеглядачів в цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Використовуйте можливості, якими Бог вас наділив. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Щасливого вам дня! До побачення!